Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі події до кінця місяця для вас. От на що звернути увагу. Тож, давайте. Так, комусь тут належить зробити дорогу, гарна світла дорога. І наприкінці тут гарні будуть у вас, ви будете задоволені результатами. Тут і інформацію отримаєте таку, як треба, і ну, якось так врівноважите дещо в своєму житті. Для когось показано, що очікує на зустріч наприкінці цієї дороги. Тут, знаєте, якийсь такий довгий шлях один до одного, одне до одного. Когось чоловік чекає. Тут така важлива дорога. Так, далі. Чоловік там ким завгодно він може бути, вам не обов'язково, що то про особисте життя, про якісь там історії кохання. Тепер, що ще важливо? Важлива якась... Важлива фінансова ситуація. Тут чоловік та жінка якось так працюють над цією ситуацією, очікують на певні якісь результати. Буде виконання тут буде, і якесь воно для чоловіка, більш для чоловіка воно приємне, бо людина дуже посміхається, дуже так, знаєте, жінка тут в позиції трошки похвилюватись, а от чоловік дуже задоволений якийсь, врешті-решт, виходить в цій ситуації. Тепер багато зустрічей, робота соціум, багато якихось, знаєте, домовлянь, передомовляння теж будуть, але не дуже вони затягуватись будуть. Ну, це, наприклад, там щось домовлялись на один день, буде переноситись, наприклад, на наступний день або там на 2 дні вперед. Цінним буде ситуація для чоловіка, як підтримка від жінки буде цінною для нього, врівноважить його ситуацію, якось, знаєте, як сил йому додасть. Бо будуть дещо не дуже приємні новини, але вони якось, знаєте, от не будуть для нього дуже розвинуті. Це як, наприклад, щось спочатку воно там не дуже йому буде подобатись новина, але її як зупиняють потім, як знаходять вихід в цій ситуації, як, знаєте, от тимчасова якась, ну, затримка, там, переноситимуться якісь там плани. Ну, тобто воно потім буде Буде якось так врівноважене все. Так, і як попередження в цьому буде від жінки, тобто він трошки буде готовий вже до цієї ситуації. Так, далі. Ось тут літера І, С, У, ідея якась буде між трьома людьми розглядатись, і як обрати треба буде, яким чином її влаштувати, відпрацювати, там, може, якось так розвинути. Тут буде, як знаєте, два варіанти на вибір. Треба буде приймати рішення. Ну, я так розумію, що люди там зможуть домовитись, бо там якась така вдача є в цій ситуації. Далі дивимось, що ще важливо до кінця місяця вам знати, тримати на думці. Буде зміна якась у стосунках. Зараз, хвилиночку. Чоловіча, більш чоловіча історія, але жінка тут теж присутня, і жінка як вона не втручається, вона просто буде вислухає. Зараз, хвилиночку. Так, один з чоловіків їй буде розповідати про цю ситуацію, трошки він так, знаєте, ну, щось його там збентежить, щось він так, знак оклику буде ставити на якійсь певній ситуації, або там, може, людина щось скаже йому, і його це так трошки от, ну, як це так, щось буде розповідати. Літери тут є С, В, так, зараз. Літера П. Тут теж якісь розбіжності є, як не, знаєте, от тут як втрутиться хтось третій, цю ситуацію залагодить. Але от спочатку той, з ким він буде спілкуватись, ну трошки йому так, знаєте, от як в якійсь ситуації він так, ну, як по-інакшому для себе людину побачить. Але воно там все, я так розумію, залагодиться швидко, легко, воно не буде таким чимось складним. І як, знаєте, як звістка якась йому буде, цьому чоловікові, і воно його відволіче взагалі від усього, буде розбиратись. Зміни в житті йому. Це, ви знаєте, на перспективу. Це, наприклад, якщо людина роботу отримує, знаходить. І це, ну, це як треба ж домовитись там на якихось умовах, щоб вони ж всіх влаштовували. Ну і буде обговорювати це з жінкою.
Так, ось тут знов ж таки балаканина про перспективи. Буде обговорюватись ситуація, вона буде обговорюватись, потім вона обмірковуватись буде, і тут, знаєте, як трошки розтягнеться в часі. Може розтягнутись навіть на 5 днів. Але виконання потім буде. Так, комусь доведеться, зараз не скажу скільки разів, але не один раз повторити інформацію. Вона вже звучала. Чоловік вже її проголошував. Треба буде ще і ще раз проголосити. Ну нічого, це, може, це його робота така. Одне й те саме повторювати, нагадувати людям. Це ж може так бути. Ну, як той папуга буде. Але щось буде все ж таки, от знаєте, це не просто так йому треба буде повторювати. Він як наступний раз, не скажу <laughs> який по рахунку, наступний раз він буде щось повторювати, і він, знаєте, це як на думку прийде, як це змінити. От яким чином переінакшити ситуацію. І це для нього тільки в плюс, це вдача його буде. От що він у наступний раз, він знову одне й те саме проговорює. І тут, як знаєте, як блискавкою в розумі, що треба змінити, щоб взагалі змінити ситуацію. І це ще й якийсь друг йому тут допоможе. Як, знаєте, не самостійна якась буде думка, а як підказана кимсь. Далі дивлюсь, взагалі-то до кінця тижня такі доволі світлі перспективи. Для когось зустріч чоловік та жінка, перспективна зустріч, це, як знаєте, люди через когось познайомляться і там подальше спілкування у них буде. Може бути для особистого життя, може бути ділове, суто ділове може бути спілкування, але в будь-якому разі, от у кого як, ви різні, у вас буде по-різному. Це світлі перспективи, світле таке спілкування, світлі люди один для одного. Далі, ось тут особисте життя, сім'я, от родинні стосунки.
Сусіди, друзі. Щасливий мені показаний чоловік, але поряд з ним є заздрісник. Треба це розуміти, треба так трошки обережненько, не все хай про себе розповідає, бо у нього зараз трошки як прояснюється в житті, якісь зміни йдуть. Знаєте, як складний якийсь період завершується, закривається, як крапка ставиться в якомусь складному періоді. Хай би він не поспішав розповідати про свої зміни в житті. Бо поряд з ним людина, літера Н, літера С, О, так, здається, літера Є, є тут і літера С, П, може, якісь літери належать, літера В теж сюди має стосунок. Може, якісь літери у того чоловіка, який заздрить, може, якісь належать самому цьому чоловікові, у якого зміни в житті йдуть. Тобто, ну там ви вже чуєте, ви ж вже знаєте, пізнаєте своє. Це вже була така ситуація, коли поспішив саме цьому чоловікові розповісти, і трошки щось змінилось. Хай би б він помітив після розмови з ким у нього трошки погіршується в житті, щоб він був обережнішим. Так, чоловік та жінка спілкуються і ну, тут щось між ними, якісь домовляння. Воно так симпатично все виглядає. Тут я нічого такого поганого не бачу. І чоловік дійсно, знаєте, от він щасливий поряд з цією жінкою, він себе відчуває переможцем. От знаєте, коли в людини, коли вона поряд, в людини краще справи йдуть. Ну, це, як знаєте, його зірочка. Тепер за цією жінкою ще споглядає якийсь чоловік, буде надзвонювати їй, як нагадувати про себе. Щось, як знаєте, не хоче втрачати спілкування з тією жінкою. Далі може бути така ситуація, що хтось тут в гості до вас зазирне, як два чоловіки, щось будете з ними обговорювати, якісь там важливі справи. Можуть бути сусіди з якоюсь там своєю там справою, або просто з якимись розмовами. Так, чиїсь побачення бачу, вони будуть, ну, це як, знаєте, розвиток чиїхось там стосунків. Не будемо туди лізти, там все симпатично у людей, хай воно так і буде. Так, автівка, щось там людина під тією автівкою лазить, щось лагодить. Ну, це може у вас заплановане ТО. Автівка мені темного кольору показана, але ж це не обов'язково. Якийсь сюрприз там побачать, ну, щось там будуть вам розповідати, треба буде полагодити. Тож не відкладайте в довгий ящик, щось тут, знаєте, як несподіване для хазяїна автівки. Про чоловіка кажу. Так, далі. Так, і для когось тут дуже ретельна робота янгола-охоронця. Щось від чогось рятуватиме, закриватиме якусь там ситуацію, історію. Теж тут літера С, З, схоже на літеру Є. Це може бути і ситуація, яка, от знаєте, як грошима. Десь ви там можете втратити, але не жалкуйте. Це, знаєте, як, ну, можна сказати, що як відкупились від чогось складного. Не жалкуйте, гроші то таке, що ще заробите. Так. Дуже радіє, тут людина аж підстрибує, аж руки догори підіймає, як на майбутнє якась фінансова ситуація входить в життя людини. Це може, ну, заробіток якийсь нарешті. Може бути і так, знаєте, щось, що дуже швидко трапляється в житті людини, зміни, які от довго чекав чи чекала, не знаю, для кого це йдеться. І це, знаєте, як довгоочікувані, але все одно якось зненацька. Ну, так воно буває.
Так, все ж таки, от коротенькі дороги, вони теж будуть обов'язково, вони світлі, вони, може, це на роботу та з роботи, це і так може бути, бо фінансові якісь надходження по цих дорогах, це дуже схоже на роботу, як аванс та зарплатню отримуватимете. Угу. Тепер ось тут багато думок, схоже мені на жінку. Плануєте щось, плануєте якісь дійсно зміни на майбутнє, але ж теж мовчіть. Робіть собі тихенько, що ви там хочете робити, бо тут дійсно можете багато чого змінити, але є поряд з вами людина під маскою. В обличчя вам дуже посміхається, не можу, не бачу, чоловік чи жінка, вибачте, не можу точніше підказати, але в обличчя вам дуже посміхається. Може навіть казати: Боже, як я радію, що в тебе такі зміни намічаються. Мовчіть. Поки нічого ще не зроблено, поки ви просто там плануєте і якісь перші кроки робите, потім все побачать, все будуть знати про вас, як трапляться ті зміни, але не поспішайте. Так, у когось трансформація, ваша трансформація, вона вже майже-майже закінчена. От знаєте, як передостанній етап. Але ж вам вже ж дуже, дуже кортить, щоб воно взагалі закінчилось. Не треба вам недопечене. Хай все відбувається так, як повинно бути. Все, на цьому закриваю. Багато спілкування все ж таки, ну це ж до кінця місяця тут нам ще жити і жити. Обов'язково буде. У когось взагалі повертаєтесь до дуже такого, знаєте, от дуже до спілкування, коли багато людей до вас будуть приходити, відходити від вас, знов повертатись. Ну, це, як, знаєте, на роботу, наприклад, виходите, може, після вихідних, може, після відпустки, і може, не дай Боже, після лікарняного. І тут починається і допоможи те, і оце, і давай поспілкуємось, і як, і що, і де, і коли. Буде цього аж дуже багато, втомитесь, але нічого, витримаєте. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Бережіть себе, будьте щасливі, будьте здорові, будьте з грошима, будьте в безпеці. І ви, і ваша родина. І побачимось з вами в нових наших кавових серіалах. І дуже дякую всім за підписки, За ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ціную це. Побачимось. Всім пока.